Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз субота, чотирнадцята нуль п'ять, і прийшов час для спецпроєкту Радіо ен ве та Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». Сьогодні будемо говорити про деокупацію Криму і, звичайно, про те, що ми обговорюємо в наших ефірах, що робити з громадянами Росії, які там оселилися. Нам в цьому допоможе наш гість в студії Владислав Мірошниченко. Він є аналітиком Української Гельсінської спілки з прав людини. Пан Владиславе, дуже дякую, що завітали до нас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Ну от, знаєте, перше запитання, яке може здатися трохи дивним, але от як розрізняти громадян Росії і громадян Росії? Мається на увазі а, тих, хто отримав паспорти, перебуваючи, ну, російські паспорти, перебуваючи в Криму, а це сто відсотків, тому що, ну, сто відсотків населення, ми розуміємо, дев'ять років Крим знаходиться під російською окупацією.
Звичайно. Угу.
Тож, і от як на це відповісти?
Ну, насправді розрізняти доволі легко. Ми, Україна, українське законодавство не визнає ті паспорти окупаційні, які були видані в Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, тому абсолютно, коли ми говоримо про примусове видворення росіян з Криму, ми не маємо на увазі українців, які з чотирнадцятого року залишилися в Криму і були зм-, були змушені отримати окупаційні документи. В цьому контексті ми говоримо саме про громадян Росії, які заїхали після чотирнадцятого року з території Російської Федерації на територію окупованого Криму. От що робити з ними, це, на, це найважливіше питання.
А це питання от чого? Це, чи це питання нерухомості, ну, яку вони там придбали? І ми також розуміємо, що значить придбали. Ми розуміємо, що а, українці, які, ну, не хотіли знаходитися під окупацією, розуміли, що для них там може бути загроза, репресії і так далі, то вони виїжджали і багато чого просто полишали.
Угу.
Можливо, вони щось могли продавати, але все одно ми розуміємо, що там багато чого окуповано. Тож, чи це е, йдеться тільки про нерухомість? Чи можна за допомогою того, що вони там, не знаю, захопили чи купили, визначати, кого ми звідти маємо видворяти?
Ну, взагалі немає різниці, чи мають росіяни, які заїхали в Крим з чотирнадцятого року, якесь майно чи ні, це не має абсолютно жодного значення, тому що все це майно було придбано незаконно. Фактом залишається те, що з точки зору українського законодавства, та з точки зору міжнародного права, вони залишаються в Криму нелегальними мігрантами, які незаконно, нелегально потрапили на територію України. І тому вони звідти мають поїхати після деокупації нашої території. А те, що вони мають там машини, квартири, земельні ділянки, яхти чи будь-що інше, це не має жодного значення, абсолютно.
Ну от, е, якщо їхній статус – це нелегальні мігранти, е, ми ж можемо переносити це на якихось інших нелегальних мігрантів, не тільки на росіян, які можуть знаходитися на, на, на території нашої країни.
Угу.
То що з ними відбувається? Вони ж, мабуть, можуть якось, е, як це правильно, легалізуватися, так? Е, які в них шляхи? І знову ж таки, ми розуміємо, що тут ми маємо справу з країною-агресором, ми маємо справу з громадянами саме цієї країни.
Угу. Так, ви маєте рацію, дійсно, серед тих нелегальних мігрантів, які опинилися в Криму після чотирнадцятого року, є не лише громадяни Росії, є громадяни інших пострадянських держав, звичайно, але дев'яносто дев'ять відсотків людей, які заїхали в Крим, це, звичайно, росіяни. Та? Тому тут, тут, тут безпосередній зв'язок саме з державою, з державою-агресором. І ми маємо розуміти, що Єдиний вихід для них – це все-таки примусова депортація. Жодної легалізації повноцінної, ну, тут мова просто не може бути, тому що це питання національної безпеки для України. Але, звичайно, сценарій того, що ми будемо робити з цими нелегальними мігрантами після деокупації, залежить безпосередньо від сценарію деокупації Криму. Мовно кажучи, якщо Зе Се У через місяць зайде на територію Криму і збройним шляхом звільнить нашу територію, то ми будемо мати, так би мовити, свободу самостійно формувати нашу політику щодо цих людей. І тоді тут, в принципі, жодних питань не виникає. Та? Ці люди будуть мусити покинути цю територію. Але натомість ми розуміємо дуже реалістично, що сценарій завершення війни може бути інший, це може бути певний компроміс, та, в результаті якого Крим повернеться під контроль України, але будуть певні умови. Та, і в, і в такому сценарії, звичайно, може бути певні ризики, і може бути умова, що певна частина або більшість цих нелегальних мігрантів буде змушена лишитися на території Криму. І для нас це дуже небажаний сценарій.
Ну, сто відсотків для нас це небажаний сценарій, там ще, ну, можна окремо про це поговорити, хоча це не зовсім наша тема, що далі ці люди можуть голосувати, так, і за кого вони проголосують, невже вони проголосують, так, за проєвропейські е, цінності, так, звичайно ж ні.
Угу. Абсолютно.
Тобто ми будемо мати знову якісь проросійські сили всередині нашої виконавчої влади, законодавчої влади.
Угу.
Е, добре, ну от давайте уявімо собі сценарій того, що дійсно ми звільняємо Крим саме таким чином, як ми б хотіли. Так, Збройні сили України заходять туди, у росіян не, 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 не залишається іншого вибору, крім того, щоб звідти виходити. Так? Ну от зараз ми маємо так багато таких дуже хороших новин звідти, там і в одному районі щось таке, якась бавовна, і знову там, здається, вдвічі вже за цей день зупинили рух цим Кримським мостом, там він і так обмежений, тут ще взагалі зупинили. То от, якщо ми туди заходимо, то що далі? Ми говоримо цим російським громадянам, у вас є стільки-то часу, щоб виїхати. Чи є досвід, який, на який ми можемо, який ми можемо використовувати?
Угу. Ну, на жаль, міжнародний досвід в цьому питанні є дуже обмежений, тому що наша ситуація дійсно є унікальною. Жодна держава в Європі після Другої світової не стикалася з ситуацією, коли держава-окупант окуповує е, територію і заселяє її сотнями тисяч власних громадян. Та? І тому ми, в принципі, якихось там прикладів немає. Ми тут будемо самі формувати цю процедуру. В українському законодавстві вже зараз є процедура примусового видворення нелегальних мігрантів. Але все, але все ж таки треба розуміти, що ця процедура формувалась доволі давно, і вона не брала до уваги такі виклики неймовірні, які виникнуть після деокупації е, Криму, і треба буде переселяти сотні тисяч людей. І тому е, існуюча процедура, вона дуже недосконала. Теоретично її, її можна використовувати, але це буде надзвичайно неефективно. Наприклад, нині примусове видворення можливо лише за рішенням суду. Е, і тут дві проблеми. По-перше, на території окупованого Криму зараз суди не діють, а їх функції виконують деякі окремі суди в містах Одеси і Києві. Е, і по-друге, Ми можемо уявити, що це сотні тисяч потенційних судових розглядів, і це може розтягнутися просто на невизначений, е, на, на невизначений час. І тому процедуру дійсно треба змінювати. І акцент треба робити саме на, на тому, щоб це відбувалося добровільно. Наприклад, якщо ми подивимося на практику Європейського суду з прав людини, вона є для нас обмежено корисною, звичайно, тому що контекст наш кримський є абсолютно унікальним і іншим, але все-таки певні корисні моменти ми можемо звідти витягнути. Наприклад, в дуже багатьох справах щодо видворення нелегальних мігрантів вони е, кажуть і вони говорять, що це має відбуватися в першу чергу добровільно. Якщо є така можливість, то держава має забезпечити для цих нелегальних мігрантів можливість добровільного виїзду. І це, і це головна порада, в принципі, для України також. Тому що примусове видворення, як зараз прописано в законодавстві, воно, звичайно, проблематичне. Це потрібно залучати тисячі представників правоохоронних структур. Це може розтягнутися на, на дуже тривалий період часу. Тому акцент треба зробити на тому, що, е, шановні нелегальні мігранти, так, коли ми заходимо в Крим, у вас, наприклад, є два місяці на те, щоб добровільно покинути цю територію. Якщо протягом двох місяців ці люди відмовились покинути цю територію, то протягом цих двох місяців відбувається відновлення органів державної влади України на території вже деокупованого Криму, і одночасно відбувається ідентифікація всіх цих нелегальних мігрантів. Бо ми теж розуміємо, наприклад, що не всіх нелегальних мігрантів нам варто видворяти. Деякі можуть бути причетні до вчинення воєнних злочинів. І, такі, і таких людей треба ідентифікувати, треба зрозуміти, що вони можуть бути причетні до воєнних злочинів, і вони, і вони мусять понести свою відповідальність перед законом. Якщо через два місяці нелегальні мігранти відмовляються покидати нашу територію, то у ес бе у або Державна міграційна служба вручають повідомлення такій людині, що протягом двох тижнів ви, ви, ви вже зобов'язані покинути нашу територію. Якщо протягом двох тижнів вони знову ж таки відмовляються це робити, тоді вже відбувається застосування процедури примусового видворення. Людини затри, затримують і застосуванням сили видворяють за межі суверенної території України.
Слухайте, а от дійсно ми розуміємо так, що якщо ну, на, на всіх рівнях було задекларовано те, що ми маємо намір звільняти всі окуповані території, звичайно, Крим, звичайно, Донбас і так далі, так? І от зараз так ми бачимо таку дуже активну роботу Збройних сил України саме по території тимчасово окупованого півострову.
Угу.
То, мабуть, ну тут я посилаючись на, на те, що ви зараз сказали, що, мабуть, ми маємо вже реально прийти з законодавством, тобто воно також має бути е, готове. Е, чи ви бачите, а в чому проблема? Чому, ну от ви кажете, зараз те, що передбачає, це тільки от е, судовим чином, не знаю, сто тисяч судів, і цих ресурсів у нас немає, це може розтягнутися на роки. То чи є якась дискусія, і чи зрозуміло, чому законодавство навіть не готове до того, щоб ми позбавилися нелегальних мігрантів у вигляді росіян?
Ну, в принципі, тут питання дуже просте. Законодавство не адаптовано з тієї причини, що ще до цього року, можливо, ніхто серйозно не розглядав варіант, що ми зможемо, що, що ми матимемо можливість видворити всіх тих сотень тисяч нелегальних мігрантів з Криму. Ніхто це просто серйозно не розглядав. А зараз дійсно така потреба виникає. Ми бачимо, що бавовна все частіше відвідує Крим, і, можливо, це як натяк, та, що З С У вже наближається і деокупація вже скоро. І, і дійсно, з цієї точки зору, нам просто необхідно адаптувати це законодавство. Це не дуже важко, у нас є відповідне законодавство вже розроблене, його просто треба підлаштувати і ухвалити відповідний е, підзаконний акт. Це буде спільний підзаконний акт, скоріш за все, е, Де Пе Ес У, Де Ем Ес і Ес Бе У, е, які затвердять порядок. Це порядок примусового видворення нелегальних мігрантів з е, території окупованого Криму. Та? Тобто, в принципі, зробити це абсолютно реально. Щодо того, чи триває дискусія з цього питання, я не можу сказати про органи державної влади, але знаю, що в громадському середовищі така дискусія дійсно є. Наприклад, нещодавно відбувся форум експертної мережі Кримської платформи, на якому це питання декілька разів піднімалося. Та? І ми розуміємо, що, наприклад, деякі громадські організації теж над цим працюють, вони лобіюють це питання, вони е, говорять представникам влади, що дійсно це питання вже назріло і це треба робити. Але дійсно, тут ще є інший аспект, бо на цьому форумі також були присутні і іноземні експерти, і одного з цих іноземних експертів, власне, запитали, а як ви вважаєте, чи з точки зору міжнародного права, чи має право Україна от просто взяти і видворити сотні тисяч людей, хоч вони нелегальні мігранти, з деокупованої території? І, в принципі, вони сказали дуже відверто, у нас відповіді немає. Та? З одного боку, дійсно, ви маєте право, дійсно, Росія не може мати можливості скористатися плодами своєї незаконної політики і порушення <clears throat> міжнародного гуманітарного права, яке тривало з дві тисячі чотирнадцятого року. Але з другого боку, вони не знають, як це зробити з точки зору процедури, тому що вони такого ще ніколи не зустрічали і вони з цим не стикалися. Але я думаю, Україна в цьому плані буде таким собі першопрохідцем, та, і ми будемо створювати нову практику, та, і, можливо, навіть нову практику в міжнародному гуманітарному праві.
Ну от мені цікаво, звичайно, ну що ми бачимо? Ми бачили Ізраїль-Палестину, там зовсім інша історія, дуже-дуже-дуже довга, ми розуміємо дуже багато поглядів на те, що відбувається.
Абсолютно.
Ми бачили Югославію, так, коли ну, ми розуміємо, певні етнічні меншини, ну, все це продовжується. Мається на увазі, ми можемо подивитися на Косово, і там серби стверджують, що, ну, вони не хочуть там, я не знаю, підпорядковуватися законом, міняти ці автомобільні номери і так далі. Що ми ще могли бачити в такому плані? Мабуть, Карабах, це також нам не підходить. Ну, тобто, це також інша історія.
Ну, та-та-та. До речі, якщо ми говоримо про історичний досвід, то ми можемо навести приклад того, що може відбуватися, якщо ми навпаки не будемо брати цю тему серйозно сприймати та і не розробимо відповідно законодавство і процедури, як це все буде відбуватися. Наприклад, після завершення Другої світової війни і під час завершення ми знаємо, що з початку Другої світової німці заселяли окуповані території сотнями тисяч власних громадян. Та? І ми бачимо, що коли завершилась Друга світова війна, то цих німців, цих колонізаторів, які незаконно там опинилися, місцеве населення просто виганяло. Тобто їх били, їх позбавило е, гідності. Та? Тобто це було примусове таке ад-хок видворення, та? Таке собі лінчування. Е, і, на жаль, якщо е, ми, як держава, якщо наша держава не буде всерйоз приймати виклики, які, які можуть мати місце після деокупації Криму, то ми можемо побачити після деокупації Криму подібні приклади і у нас, та, що люди будуть брати просто ініціативу свої, е, в, в, в свої руки і самі будуть правити справедливість, так би мовити. Тому що ми знаємо, наскільки поширена ненависть зараз до росіян, до агресорів, так, і ми можемо уявити, що там може коїтися, та, наприклад, якщо туди зайде наша армія. Та. І тому просто це треба врегулювати. Це має бути послідовна державна політика щодо того, як цивілізовано, спокійно і ефективно, максимально швидко позбутися цієї проблеми.
Тут також, знаєте, питання, ну це вже ну, не, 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 не на сьогодні, але все одно е, хтось каже, що от не треба знищувати Кримський міст, тому що вони ж не зможуть втікти, знаєте, типу, е, тому що тоді вони мають їхати якось українською територією, чи, я не знаю, паромами їх переправляти. Чи це важливо?
Я думаю, я завжди тут жартую, що коли ми зайдемо в Крим і зайдемо в Ялту Судак, то ми побачимо, що там не буде жодного човна, жодного матраса і жодної яхти, тому що всі будуть тікати просто як вийде. Але дійсно знищення Кримського моста, можливо, є трохи шкідливим з точки зору, що вони не зможуть швидко виїхати, всі нелегальні мігранти, але це є абсолютно корисно з точки зору військової перемоги. Це навіть є тим елементом, без якого перемога просто може навіть і не відбутися.
Так, так, от саме про це і кажуть, ми розуміємо, що це основний коридор, так, постачання, який вони використовують саме для військової техніки, для боєприпасів і так далі.
Угу. Абсолютно.
Ну і тому, ну, слухайте, буквально вчора, хто президент Зеленський про це говорив в, в своєму зверненні, знову на, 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 на цьому наполягав, що це, ну, якби законна військова ціль.
Так.
Ну, добре, ми вам сказали, ми, ми, ми вже обговорили те, що так, що от є росіяни-росіяни, в сенсі громадяни Росії, але є громадяни України, які були змушені отримати паспорт.
Угу.
І тут російське, російське громадянство. І тут, звичайно, питання в тому, хто був змушений, хто був не змушений, це інша, звичайно, тема, ми не про це говоримо. Але все одно, якщо подивитися на досвід, скажімо, як деокуповувався Херсон, то що ми бачимо? Ми бачимо, що перед тим, як втікти, російська армія що робить? Ну, і гауляйтери, так? Вони кажуть, так, дивіться, ми зараз вас будемо вивозити в якісь безпечні місця. І нібито ми бачимо, як більшість колаборантів, так, не тільки колаборантів, також там можуть бути налякані якісь українські громадяни, я не знаю, ну що завгодно, на них могла працювати пропаганда, що вони виїжджають.
Угу.
І, в принципі, так ми вирішуємо якесь, ну, наше завдання, щоб позбуватися оцих елементів. З іншого боку, залишаються люди, які там, може, живуть, я не знаю, п'ятдесят років, так, і от останні дев'ять років, чи там вісім, скільки, в них російський паспорт. От як визначати Чи вони мають право залишатися? Чи це, ну, чи це має розглядатися тільки в контексті того, чи вони були, співпрацювали якось злочинним способом з окупантами, чи що це має бути?
Ну, дивіться, е- <clears throat> всі, всі громадяни України, які до дві тисячі чотирнадцятого року мешкали в Криму, які після чотирнадцятого року, після початку окупації були змушені там залишитися, вони, вони залишаються громадянами України. І ті російські паспорти, які вони отримали, вони ж навіть не є, не є російськими паспортами з точки зору нашого законодавства. Це просто фількіна грамота. Там можемо на принтері собі надрукувати паспорт будь-якої держави, але через це ми не стаємо їх, їх, їх громадянами. Та? Тому з нашої точки зору це не має абсолютно жодного значення. Ці люди є громадянами України. Навіть якщо вони зараз тимчасово не мають українських паспортів, українських документів, вони зможуть отримати їх пізніше. Та? Тому все, про що ми говоримо тут, про примусову депортацію, про видворення, це їх абсолютно не стосується. Але ви правильно кажете про колаборацію. Та? Дійсно, треба визначати, хто з них добровільно співпрацював з окупаційним органом влади і сприяв утвердженню і утриманню цієї окупаційної влади на території Криму. А це вже, це вже, це вже зовсім інше запитання. Та?
Зрозумів. Ну, от ви сказали про те, що так, от, наприклад, в рамках Кримської платформи, що там є західні експерти, які кажуть, у нас немає рішення цієї проблеми, ми не знаємо, як це вирішувати. Але також, ну, можна собі уявити, як це сказати, цю картинку. Це ж дуже медійна війна, у кожного є телефон, тому, ну, і використовують як пропаганду що завгодно, що завгодно можна подати під будь-яким ракурсом.
Абсолютно.
То можна собі уявити, якщо дійсно, ну, українська держава не має іншого вибору, крім того, як примусово виселяти цих uh-huh. людей. Ми розуміємо, як це далі буде, будуть показувати в Європі, Америці, Азії, ну, коротше, по всьому світові, так?
Абсолютно.
І, і російська пропаганда, як вона буде це демонструвати.
Угу.
Чи можемо ми цих ризиків якось, ну, вже зараз їх розрахувати?
Так, ви абсолютно правильно кажете, це величезний ризик, коли ми будемо застосовувати цю процедуру, що російська пропаганда буде, ну і дуже багато інших людей буде висвітлювати наші заходи як порушення прав людини та як, як, як депортація, як сталінська депортація і тому подібне. Це величезний ризик. І головний рецепт тут, в принципі, один. Ми маємо робити цей процес, по-перше, максимально прозорим. Ми маємо запрошувати представників наших партнерів, представників інших держав, представників ООН, міжнародних організацій, громадських організацій, які захищають права людини по всьому світу, і показувати їм, як це відбувається. Що це відбувається відповідно до законодавства, відповідно до певних процедур, немає жодних самосудів. Та? Тобто це примусове видворення відбувається відпові... з повагою до гідності людини. Та? Вони мають час для того, щоб добровільно, спокійно виїхати з нашої території. Та? Тобто це має бути абсолютно відкрито, та? І ми маємо дотримуватися певних міжнародних стандартів. Ми з вами раніше говорили, що практики як такої немає, але все одно є норми міжнародного права, міжнародного права прав людини, які ми все одно маємо дотримуватися. І це, по-перше, колективні видворення е, і в українському законодавстві, і в міжнародному праві вони заборонені. Та? Тому кожен випадок має розглядатися індивідуально.
Тобто, як це має відбуватися? ес бе у не має сказати, що от все, три тисячі людей, ви всі на вихід. Та? Ні. Е, справу і індивідуальний випадок кожної людини має бути розглянута, треба, мусить бути зазначено, що людина заїхала на територію України незаконно, або перетнула там або повітряним шляхом, або через Керченську протоку, та? Все, вона є нелегальним мігрантом, вона мусить покинути територію. Та? Тобто це, по-перше, колективні видворення заборонені, всі справи розглядаються індивідуально. По-друге, все має відбуватися з повагою до гідності людини. Та ми мусимо брати до уваги особливі обставини, наприклад, інвалідність, наприклад, сімейні зв'язки, так, наприклад, певні хвороби е, і так далі. Та? І, і по-третє, все має відбуватися законно. Тобто мусить бути затверджена процедура, держава має це регулювати крок за кроком, все системно відбуватися.
Зрозумів. Ну, тобто так, ми б хотіли, щоб спершу була можливість у них добровільно просто виїхати, і вдруге, ну, якщо вони вже чіпляються, я не знаю, за що там, за свої квартири чи якісь маєтки, будинки, то далі вже має бути просто за чіткою процедурою.
Абсолютно. Угу.
Знову ж таки, от про те, про що я говорив на самому початку, це не зовсім наша тема. Але все одно ми розуміємо, що, що таке Кримський півострів. Так, дуже багато років з самого початку, з незалежності України, так, ну, ми говоримо про відновлення незалежності у дев'яносто першому році, що, звичайно, там був такий окремий дуже осередок, там туди взагалі історично е, селили, можна сказати, чи оселялися такі дуже специфічні люди.
Угу. Так. Угу.
Це могли бути колишні співробітники силових структур Радянського Союзу. Тобто, ну, з такою ментальністю, скажімо, прорадянською. І далі працювала російська пропаганда. Ми пам'ятаємо всі ці Лужкови і так далі, політики, які приїжджали туди і розповідали, що це Росія, Севастополь, та-та-та, мать городов русских, оце вся, вся історія. І зараз, звичайно, вони дев'ять років перебувають під таким шаленим пресом пропаганди. Ми розуміємо, що ми, повертаючи Крим, також повертаємо, можливо, дуже нелояльне до нас населення, в сенсі до української держави, яка, які там налякані бандерівцями, так, що там ще хто там їх там мав різати і так далі. Е, от яке тут може бути рішення? Розуміємо, є рішення країн Балтії, Естонія, Латвія, не громадянство.
Угу.
Е, чи це може спрацювати в нашому випадку?
Окей, ну ми маємо тут розуміти, що окупація Криму стала можливою не лише через те, що вплив Росії в Криму був настільки потужним, а ще й через те, що вплив України в Криму був надзвичайно незначним. Та? І це питання системної державної політики. На жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року навіть в українських школах в Криму навчання відбувалося російською мовою. Навіть в українських школах в Криму поширювалася російська пропаганда. Та? Тобто держава Україна фактично, на жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року там була відсутня. І тому Сотні тисяч громадян України в Криму, вони були під постійним пресом російської пропаганди, тому що дуже багато людей дивилися саме російські новини, вони сиділи постійно в контакті, вони, вони постійно жили в цьому середовищі. І після деокупації Криму це просто треба змінити, треба запроваджувати системну інформаційну політику, освітню політику, культурну політику. По-перше, треба доносити людям, що всі, що всі історії росіян про бандерівців, про нацистів, про фашистів, ну це ж все насправді міфи, та? Що ніхто не збирається вас убивати, ніхто там не збирається позбавляти вас ваших прав. Але ви також маєте рацію, що певну частину людей, можливо, ми просто не зможемо змінити, так? З точки зору просто їхнього віку, та, або з точки зору їх глибокої позиції життєвого досвіду. Але наше завдання зробити так, щоб таких людей була е, мінімальна кількість, абсолютно мінімальна кількість, і кожне наступне покоління, яке зростає в Криму, воно було максимально більш проукраїнським. Та? І тоді з часом це все зміниться, та? Оцей баланс він просто зміниться. І, на жаль, коли ми говоримо от про цю е, певну таку ментальну реінтеграцію, та, це дуже тривалий процес, це не відбудеться за рік-два після фізичної деокупації Криму, це, на це підуть покоління, та, тобто це десятки років.
Ну, підсумок, який я можу зробити особисто так з нашою з вами розмовою, у нас вже, на жаль, вичерпався час, що, ну, по-перше, у нас має бути готове законодавство, тобто ми знаємо, з чим ми заходимо в Крим, як ми його звільняємо і що відбувається далі, це має бути дуже, дуже ретельно прописано.
Так.
Вдруге, звичайно, ми маємо забезпечити самих себе, мається на увазі державу Україна, від, ну, тих репутаційних ризиків, які можуть виникнути.
Угу.
Ну і з третього боку, ми розуміємо, що ну нічого ми не зробимо з російською пропагандою, там, звичайно, будуть кричати про геноцид і так далі, російські, російськомовних. Ну, коротше, тут, тут ми навряд чи зможемо протистояти саме цьому, як мінімум для їхньої внутрішньої аудиторії.
Абсолютно.
Пане Владиславе, дуже дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Владислав Мірошниченко, аналітик Української Гельсінської спілки з прав людини, був а, з нами в студії. Ми говорили про те, що робити з громадянами Росії, так, коли Крим буде звільнений, а він буде звільнений. Ми бачимо багато а, таких рухів, які роблять Збройні Сили України. Щодо цього нагадаю, що це спецпроект Радіо ен ве Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми USAID «Права людини в дії». У нас далі будуть новини. Після новин я повернусь до цієї студії.